Альфа. Мы можем больше.
Давай посмотрим, откуда такие детки приходят и почему они приходят, для чего, то, что они энергетически поддерживают что-то. Вот, вот эту природу раскрой нам.
Вони як живуть в цьому просторі між, отак як нам Оксана малювала, да, є оці куполи, є оця шапка така, да, астральна, оце зверху, оце хроніки, і між ними є простір.
Угу. Угу.
От вони в цьому просторі, просторі, оце їхній простір. Вони як наче там себе як дома відчувають. І вони можуть такими тоненькими, так як складатися такими тоненькими струйками, і між, прям так акуратно, так між цими куполами спускатися вниз. І підніматися можуть. І якщо, якщо захочуть, можуть наверх прям виходити через такі дірочки тоненькі. У них така як якась така дуже тонка така структура, як така голочка, ниточка така прям шовкова якась. Вони можуть, ну це як структура, да? Вони як оцю от такою голочкою стають, такою тоненькою, і між цих куполів плотних вони прям проскальзують так тоненько. І вони можуть цьому вчити.
Их называют солнечные дети.
Та, бо за ними сонячні стоять. Це як такі, як крапельки від сонячних. Прям бачу оцей, за ними прям оцих світлоносних оцих структур.
Энергии эти, да?
Да, да. Вони як, вони як наче з цих світлоносних структур, прям як з кінчиків пальців, як оці голочки виходять так, від'єднуються, і вони так оцим світлом прям, да, це світло краще, це не, це не ниточка, це не, не голка, воно як світло таке, воно хоп, може таке кругле бути, може такою тоненькою ниточкою, от прямо от між цими куполами, прям між щільним-щільним можуть просачуватися
А заходят на землю с какой, ну, понятно, сверху, задача а, учить нас радости людей, ну вот какая?
зверху. Вони передають, що вони показують собою, що є, є вихід, що можна виходити не... Ну, що оця плотна, оця, оці шапки плотні, вони не такі вже й плотні. Через них можна переміщатися.
Они в течение жизни ходят э, на землю и могут перемещаться, да, абсолютно спокойно.
Да, да, вони весь час, от вони як переміщаються, і в дитинстві це відбувається як гра, вони як, ну, несвідомо це роблять, а в дорослому віці вони вже свідомо це можуть робити, вони можуть про це розказати.
Весь час, да?
Тільки туди вже у них дитинство довше триває, чим у нас.
Вони тому так і вважаються тут як відсталими, бо в них дитинство довше. І у них,
Но у них агрессия отсутствует э, абсолютно.
да, у них як наче внутрішній енергетичний потенціал більше, ніж потенціал їхнього тіла. І їх через це, от як наче тіло плющить через це. Фізичне тіло розкачувати треба, бо людські тіла для їхніх енергій заслабуваті. Вони від народження як своєю енергією трохи підрозривають ці тіла.
Слабуваті.
Під, от як прям підрозривають тіло, так прям просто не може. Воно таке от кволе виходить і якось так зліплюється. І оцей в них такий дитячий період дуже довгий по міркам людським. І вони так прям граючись туди виходять. Їм прям не треба ніякі провідники, нічого вони, вони туди йдуть. Але стоять, от прям як стоять над, над, над цим оцим верхнім куполом, стоять світлоносні, на яких вони як орієнтуються. Вони як туди, як туди гратися до них ходять.
Мгм. Интересно. Но им тут сложно э, в, наш, в нашей земной жизни, да, они не могут как-то прижиться, тяжело им сильно.
Вони не дуже розуміють, що їм внизу тут робити. Вони поки, да, що вони тут роблять.
Що вони тут роблять, да?
Вони як наче, як наче вони от, е, ну, типу, туди, коли виходять, їм там цікавіше, звісно, вони там більше, більше себе відчувають е, природньо, а тут вони оце в цих тілах обмежені, і вони прям це як усвідомлюють, да? У них є оце усвідомлення того, що тіло – це щось інше. Якщо у нас немає цього усвідомлення, ми навпаки намагаємось дійти до цього усвідомлення, що нам треба тіло як окрему одиницю сприймати, то у них від народження тіло – це окрема одиниця, і вони намагаються якось з ним звикнутись, синхронізуватись більше.
Ну так. А на що вони заходять?
Навчати, вони, вони навчати будуть, вони будуть трохи згодом навчати людей витончуватися, як передавати оцю енергію, витончуватися, показувати.
Людей навчати?
І будуть якісь по тілу, по фізиці, будуть як якісь відкриття з ними пов'язані, які допоможуть довше тривати тіло фізичне в адекватному стані. Це на всіх розповсюдиться потім.
То есть продлить жизнь телу.
Життя, да, життя тіла.
Мгм.
Це не буде щось там, якась медицина або щось таке, але це з ними пов'язано буде.
А слушай, ну вот я смотрю, сейчас э, начали скрывать информацию об этих детях. Одно время а, пестрили там новости, да, а сейчас их э, практически нет. Почему убирают?
Хочуть вкрасти цю інформацію і не ділитися, бо воно вже на підході.
І, ну, не хочуть людям давати, а на що? Хоч тільки я хочу цим користуватися, а не всі.
То есть они к- хотят в- використати цих діточок як якусь е, для себе, да?
Генна інженерія, да, прям досліди на них ставляють.
М. Та ти що? О Боже.
Прям досліди з тілом ставляють. І як наче це такі тіла, які, ну от воно, типу, енергії в них більше, набагато більше, да, оцієї світлоносної.
Ну так, так.
І, типу, вони як наче навчаються, хочуть знайти якийсь інструмент, який допоможе людське тіло зробити сильнішим, щоб більше енергії витримувати. Штучно якось. Штучно якось. Як наче у них беруть, беруть ген їхній, беруть і намагаються на якесь оце полумертве тільце приєднати.
Угу.
Якесь оце таке желеподібне. Ну, якесь не, як не людське.
Да.
Воно має людську подобу, але воно як желе якесь таке, як желе, іскусственне, да.
Искусственное? Мгм.
Як желе. І прям з них таку частину туди, а в них всі частини світяться, в них світ, всі частини світлоносні. Оця зайва додаткова хромосома, це от від світла туди, від, від, воно в кожній клітині в них є. Світлоносна оця частина. Але воно не вбудовується в то желе, воно як там загасає у них.
Ни- ничего не получается, да, у них с опытами.
Нічого не виходить, воно туди як, як занурюють, занурюють в цю желе, желеподібне тіло, і воно так щук і згасло. Ну, прям як нейтралізується навіть.
Понятно. Мы с тобой разговаривали, и ты говорила, что найдут какой-то способ э, для этих деточек. Найдут? Или он есть уже, нам просто в доступ не дают?
Ні, ще немає до кінця. Десь дуже близько вже навколо цього крутяться, але хочуть...
Що дасть це, це, ці ліки? Ану, смотри внимательнее.
Воно не... Це не ліки, це як якась установка чи що. Якийсь як резонатор.
Звуковий чи голосовий?
Звук, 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 вібрація. Вібрація, да.
Ну, це інструмент чи голос?
А, інструмент, інструмент.
Інструмент?
І воно так виглядає, як капсула, в яку прям повністю в людський зріст можна зайти.
Тобто туди потрібно було за- потрібно буде зайти, да?
Закрита. Да.
І, і звуком потім.
І відбувається, да, там звук, вібрація, звук, вібрація, вібрація від звуку йде.
Угу.
І воно як переналаштування йде клітин
Угу.
на такому повністю рівні, але ще не дуже, не дуже зрозуміло, на якій частоті, щоб не розірвало, І щоб воно якби зайшло, є якась певна частота, на якій оці сонячні енергії, оце, можна так назвати, оце вміння витончуватися, воно заходить в людський організм на певній частоті. І треба розігнати тіло цим резонансом, цією вібрацією повністю. І тоді воно і так, як, як вспишка така відбувається, і воно заходить на, зразу на все тіло, на всі клітини, як, як вбудовується зразу.
Угу.
Такий, як резонатор якийсь такий. Він спочатку великий такий, прямо на все тіло, а потім я бачу, як воно розвивається, і воно таке до брілочка в руці потім стане з часом, розвинеться.
Угу.
А потім просто відпаде в цьому надобність, тому що будуть просто всі від народження з цим. Якісь часи буде, що це треба буде використовувати. І воно як щеплення буде від народження.
Ну це ще за наше життя буде.
А ми побачимо перші паростки.
Побачимо, да?
Перші паростки ми побачимо, да. Буде дивно здаватися, буде, буде багато протестів від людей, бо маленьких, маленьких дітей почнуть, типу, перших як випромінювати, воно як випромінення виглядає.
Що це таке, да? Угу.
І воно, ти знаєш, воно пов'язано з тим кристалом, який ми бачили.
Та ти що?
Да. Воно якось, як наче оця енергія, в цьому кристалі є ця енергія, яку треба передати через цей резонатор. Вони будуть, ці резонатори, підв'язані, як наче на цей кристал, і навіть матеріалу, немає ще матеріалу такого, з якого можна це зробити. Ну, якийсь оце корисна копалина якась.
Угу.
Його немає ще тут. Він ще як не проклюнувся чи що. І воно буде пов'язано з оцими, з проклюнутими цими кристалами. Да, і буде як така, як енергозарядка така. І зміна, як очистка, зміна коду відбуватиметься, очищення, воно як відпадає все. Все, от, все, що не нужно, воно все відпадає. От як щеплення, мені йде, воно як щеплення. Як зараз роблять щеплення, а так це буде при народженні як очищення від того, що паразити набудували тобі.
Угу.
Що не треба буде оце все проходити. От просто народився, з чим прийшов, хоп, очистили, пройшов оцей імпульс, і все, і далі йдеш щасливо. Але буде, ну, буде багато супротиву спочатку у людей. Вони не поймуть просто, а на що це, зачем. А що туди дітей, дітей туди засовують.
Що це таке, так? То й добре, гарні новини, так.
І то від них почнеться, от від них, як, як наче на них на перших будуть це експериментувати чи що.
Угу.
Да. Із них воно, але воно у них, ну, їм, типу, воно не дуже треба, бо в них воно в налаштуванні. Ну, тіло якось, да, підлаштовують.
Угу.
Більше по тілу роботи з ними буде.
Добре, закриваємо цю точку, цю локацію інформаційну.